Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і вітаю з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Бажаю в цьому році вам всього самого найкращого, а саме головне – це миру і завершення війни в Україні. Зараз вже ранок, першого січня, і тут стоїть ось такий пакетик Хогвартс, мій улюблений Гаррі Поттер. І тут якісь пакуночки. Тут я бачу пледик, він там з Гаррі Поттером, я потім покажу. І ще три ось таких запакованих подарунки. Будемо відкривати і дивитися, що там всередині, власне. І також ще бачу цукерочки ось такі великі, з синичкою. Точніше, не з синичкою, а снігурем. А от уже, власне, і синичка тут ще є. Різні пташечки, одним словом. Ну, а в цьому відео я вам буду показувати те, що мені подарували на цей рік. І почнемо з того, що я взагалі не знаю, що знаходиться ось тут. <laughs> Тому що є подарунки, які я відкривала одразу в новорічну ніч і відгадувала приблизно, що там є, і потім дещо навіть відгадувала. А є такі, як ось ці, там, де вони просто зараз запаковані, і я навіть не маю гадки, що тут знаходиться. Як мінімум, тут щось м'якеньке. Отже, почнемо, власне, з тих, яких я не знаю, що знаходиться, а потім вже покажу те, що я знаю, те, що вже розпаковане. Отож, почнемо з пакетику Хогвартс. Я фанат Гаррі Поттера, що ви мені зробите? І тут, власне, те, що не запаковане, це плед з Гаррі Поттером. Тут, як ви бачите, совушка, шарфик Гаррі Поттера, Гриффіндор. І що тут ще є? І тут, якщо дивитися на саму картинку, як вона має виглядати, тут і лист з Хогвартсу, і окуляри Гаррі Поттера, і німбус є. Отже, пледик, він дуже м'якенький, до речі, я взагалі фанат пледиків, і це просто скарб. І розміром воно сто тридцять на сто шістдесят сантиметрів. Дуже класно, дуже прям. Ну, совушка це взагалі кайф. Наступний подарунок, який я вже не знаю, що там знаходиться, і навіть гадки немає, він дуже гарно запакований, подивіться. Бантик ось такий саморобний. Прям клас. Ну що ж, відкриваємо. Ух ти.
Так, <laughs> зараз. Тут теж щось пов'язане з Гаррі Поттером. А що саме? Це, це піжама Гаррі Поттера. Да, це піжама Гаррі Поттера. Дивіться. Клас! Квідіч. <laughs> Це квідіч. Ось, футболочка така і шортики також. Тут у нас що? Тут у нас Хогвартс. Хогвартс написано, да. Хогвартс і піжамка. Боже, клас. Ну, власне, пакетик Гаррі Поттера можна було би здогадатися, що тут буде <laughs> щось з Гаррі Поттером пов'язане ще, окрім пледика. Наступний подаруночок, я хочу це відкрити, тут щось ось так <laughs> шумить. Тут я також не можу навіть здогадатися, що тут. Ха-ха. Цукерки Гаррі Поттер. Ось такі от батончики виходять якісь. Розподільна шляпа ось ця, клас. Знаєте, я вчора, коли відгадувала оці подарунки, які мені подарували саме в новорічну ніч, то я там казала на один подарунок, що це, це що, цукерки Гаррі Поттера. Ну, звісно, це не ті цукерки, які я маю на увазі, але це також дуже круто і дуже класно. Я не знаю. Гаррі Поттер, Гаррі Поттер. Наступний подарунок. Тут воно... Тут книги. Тут, тут дві якісь книги. Я не знаю, які. Дві книги від ка ес де. Каїнова щелепа. Ті, хто зараз TikTok дивляться, BookTok, ті, мабуть, знають, що це зараз така дуже популярна книга, яку потрібно відгадати порядок подій. Звісно, її відгадали за весь час дуже мало людей, але мені було цікаво подивитися, як вона взагалі влаштована. Навіть якщо я її не відгадаю, але я просто для себе <laughs> почитаю її, і це буде цікаво. Клас. І так, відкриваємо книжечку. Боже, як вона пахне. Приємно. Тут дивіться, що тут є. Тут виходить ось такий номерочок і коментар. І потім в кінці книги я бачила огляди, тут є ще маленькі ось такі от варіанти, щоб їх, якщо можна вирізати, да, і по порядку так розкласти, але я, мабуть, не буду <laughs> різати свою книгу, мені її шкода якось. Ще є нотатки. І ще тут була табличка для порядку сторінок. Зараз. Ось. Власне, сюди потрібно заповнювати все. В якому порядку ти думаєш, йде ця книга.
І, коротше, класно. Наступна книга – це від Агати Крісті «Пригоди різдвяного пудинга». Я хотіла давно вже, насправді, прочитати книги авторки цієї, але якось не доводилось читати, тому, власне, зараз подарувала мені таку книжечку. Відкриємо її також, подивимося, що тут всередині. Понюхаємо її, я не знаю, я обожнюю запах книг нових. Це просто якийсь кайф. А скільки тут сторінок, до речі? Цікаво. триста шістнадцять сторінок. Така книжечка класна. І останній подаруночок. Тут також книга, і я навіть знаю, яка. Гаррі Поттер. <laughs> Да? Да, Гаррі Поттер. Але тут ще є щось, я не знаю, що. А таке існує? А я не знала, що таке існує. Харібо і желейки з Гаррі Поттером. Герміона і Гаррі Поттер. Я в шокі. Я, власне, і не знала, що є така от колаборація, скажімо. Ну, супер. І тут дивіться, бачите, желейки, вони саме в формі різних персонажиків. Ось, наприклад, Герміона, її котик, оце от Авада Кедавра, да? Шляпа розподільна, і тут Гаррі і його сова. І, звісно, книжечка «Гаррі Поттер і прокляте дитя». Звісно, її, ну, якби можна вважати восьмою частиною, можна не вважати, але, ну, є різні думки, скажімо, да? Але я хотіла їх прочитати. Мені цікаво, що тут, тому що це насправді не тільки Джоанна Роулінг писала її, так, вона була якби співавтором, наскільки я знаю, цієї книги, а по факту її писав Джон Тіфан та Джек Торн. І взагалі це якби сценарій до м- театру. Ось. Але мені було цікаво, і тут, власне, я, я бачу, що дійсно ось як сценарій йде, але <laughs> я хочу це прочитати. Мені цікаво, що в цій версії, про що в цій версії буде писатися. Ну і ще, як я казала, ось, якби цукерочки. Я не знаю, я їх зараз відкривати не буду, ну, сам факт, тут багато цукерок. дев'ятсот дванадцять грам. Ого. Клас. Ну, а зараз ми перейдемо до тих подарунків, які я відкривала в новорічну ніч, які я деякі догадувалась, які деякі я знала, які подар-, подарують, а деякі я й не знала, але коли відкривала пакунок, то я щупала так само і намагалася відгадати, що там всередині.
Кіндер. Тут шоколадний Дід Мороз. Що, конфеты Гаррі Поттера?
Почнемо з туші. Дві туші мені подарували. Я обожнюю цю туш від Eveline. А, ось, ось така туш. Вона просто чудова. Вона, до речі, зараз на мені. Вона гарно вії робить. І взагалі просто не можу зробити сердечко. Кіндер-сюрприз новорічний з ось таким а, сніговичком. Зараз ми його відкриємо, чому б ні, подивимося, що там всередині. Так, відкриваємо капсулку. Ух ти! Ух ти, ух ти, ух ти! Складаємо. Так. Сніговичок, який висить на ось такій зірочці. І ця зірочка, вона ще світиться. Давайте зразу повісимо, що ли. Куди його повісити? Я не знаю, куди його повісити, але нехай ось, ось тут буде. Не буде! Краще трошки нижче повішу, а то воно може ще, ще багато разів так падати. Внизу буде у мене вісити, йому нормально там буде. Так, наступний подарунок. Санта Клаус. Такий дуже великий, подивіться, який він. Як моя голова. Скільки тут грамів? сто грамів. Ось такий у нас Санта сьогодні. Є Powerbank. Актуальна штука насправді, дуже класна. Я її ще навіть не відкривала. Давайте її відкриємо разом. Тут плівочка, я її знімати не буду. Цікаво, він заряджений чи ні? Як його вмикати? вісімдесят два, вісімдесят два. Ось. А, так. Його, до речі, можна примагнічувати до телефону, і це взагалі дуже-дуже зручно. От. Ну і шнурочок, аби його заряджати. Наступний подарунок. Це копія моєї кішки. А, таке саме сіре, тільки у моєї кішки трошки отак уха, трошки отак, <laughs> віслоухи. Воно таке довге, у нього є хвостик. На бірці написано, що це котик Бася, але в мене це буде котик Мія. <laughs> А, ось. Моя кішка взагалі його злякалася, насправді, коли я їй показала. А, ось. Але мені він дуже подобається, він дуже м'якенький. У нього такий приємний матеріал всередині, та й взагалі сама тканина дуже приємна. Так хочеться його зм'якати. Як сквіш якийсь, чесно, просто як сквіш. А, який кайф насправді. От. Ну, коротше, да. Котик Бася. Ще наступний подарунок – це змійка ось така. Це брошка. А, її подарував мій дідусь. Дивіться, яка вона гарна. З таким камінчиком зеленим. Дуже-дуже вона гарна мені, вона дуже подобається. Золота. І прикріпимо її зараз.
Все, у мене є змійка. Ну, власне, рік змії наступний. Точніше, цей вже, хто не знав. І наступний подаруночок. Ось такий цікавенький. Дуже класний. Мені дуже подобається. Мені все дуже подобається насправді. І цей подобається <laughs> мені дуже насправді. Це ось така срібна змійка. Каблучка у вигляді змійки. Дуже вона класна. Ось мірочка, всі справи. Давайте її одягнемо, я не знаю, на який палець. У мене трошки з розмірами не зрозуміло, воно постійно у мене по-різному. То на одному вісімнадцятий, то на, на цьому шістнадцятий вже наступного дня. Це дуже дивно. Во! Дуже класно. Мені дуже подобається змійка. Клас. Знаєте, це можна також оці от змійки прив'язати до Гаррі Поттера, ну, типу там Слизерину, ці от всі справи. Чому б ні? Хто, хто заборонить, ніхто не заборонить. Мені, власне, подобається така ідея. <laughs> Ось, ну, отак. І це всі мої подарунки на сьогодні. Я дуже задоволена ними, мені вони всі прям дуже подобаються. А вам я кажу ще раз з Новим роком, дві тисячі двадцять п'ятим. Ще раз бажаю всього самого найкращого, щоб все погане воно залишилося там в минулому і в майбутньому, в теперішньому було тільки все добре. Був мир в Україні і щоб, ну, я не знаю, що ще бажати. Саме головне, це, звісно, мир в Україні і щоб все було гаразд. Я вважаю, це зараз самі головні такі от речі, які можуть бути. Ще, до речі, хочу сказати дякую взагалі за двадцять четвертий рік вам, а, тому що, <laughs> власне, перед Новим роком ми добили <laughs> кількість підписників тисяча дев'ятсот чотири. А, це дуже класно, я дуже рада цьому. Дякую кожному підписнику своєму. Дякую за вашу активність, за лайки, вподобайки, коментарі. За все, коротше. <laughs> Дуже вам дякую, дуже вас всіх люблю. І вам дякую за перегляд цього відео. Пишіть коментарі, діліться своїми думками, що вам подарували, що ви подарували, що завгодно. Можете писати в коментарях. Буду <laughs> відповідати, читати ваші коментарі. Також підписуйтесь на соцмережі, які вказані в описі під цим відео. Це телеграм-канал, де я також часто публікую якісь там постики, тікток, там, де дуже багато відосів різних, і також інстаграм. Буду рада вас і там бачити. І ще раз дякую, ще раз з Новим роком і до наступних зустрічей!